Сьогодні ми святкуємо Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Це одне з найбільших церковних свят у православному та католицькому світі. Історія свята сягає четвертого століття. У цей день вшановується подія знайдення Хреста, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. За переказами, святиню знайшла рівноапостольна цариця Олена в Єрусалимі. Хрест став символом перемоги життя над смертю, світла над темрявою. З того часу Воздвиження святкують християни в усьому світі. У цей день у храмах звершуються урочисті богослужіння, а віряни звертаються до Господа з молитвою про мир, здоров'я та захист. В Україні Воздвиження Чесного Хреста традиційно вважають також днем очищення й духовного оновлення. Сьогодні ми схиляємося перед силою Хреста Господнього, адже Він нагадує нам про жертву Спасителя і велику любов Божу до людей. Дорогі друзі, нехай це свято принесе у ваші серця спокій, у ваші домівки мир, а у ваші родини любов і добро. Хай чесний хрест Господній стане для кожного з нас захистом від усякого зла і дороговказом до світлого майбутнього. З воздвиженням чесного і животворящого Хреста Господнього вітаємо усіх! Хай Божа благодать буде з вами сьогодні і завжди.